Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Каже Ісус Христос, хто хоче бути перший, нехай буде рабом усіх. Дивні речі просили сини Зеведея, його учні Яків і Іоанн. Хотіли сидіти один праворуч, а другий ліворуч у його славі. Тобто мати якийсь особливий статус, бо вони уявляли по-своєму, як то Ісус Христос відновить царство, відбудує Ізраїля, буде великим могутнім царем, можливо, покорить всі інші народи. Ну і тоді вони хочуть, щоб вони були першими Його, ну, скажімо, ті, які найближче приближені до Нього, ті, які найбільше будуть мати славу. Ну, тобто думають суто про людські справи. І тому Христос відповів їм, що ви самі не знаєте, чого ви просите. Бо чи ви усвідомлюєте, тобто яку я чашу маю пити, чи ви можете її пити? Ну, цар завжди п'є чашу, є підчашник, який носить, який сам спочатку пробує, щоб ніхто не отравив, потім дає цареві. Ну, вони собі подумали, чому ми не можемо пити собі гарне вино, як цар п'є? Та Христос говорив про велику муку і терпіння, про цю чашу, яку йому треба пити. І вони не знали, про що вони говорять. Вони казали, ми можемо. І що Ісус їм обіцяв? Що будете пити чашу. Звичайно, що не до такої міри і не таку чашу, як Христос п'є, але вона буде подібна. І ці сини Зеведея, як інші всі апостоли, теж пролиють свою кров, віддадуть своє життя в муках за Христа. Тобто науку Христову і те Євангеліє, яке вони самі проповідувати будуть за прикладом Христа, вони мусять також запечатати муками і своєю кров'ю, щоби бути в очах Господніх великим. Так Христос каже, що не моє мені дати, в якому місці вам бути в Царству Божому, але як кому приготовано, що це означає? Що Господь Бог є справедливий, і як ти заслужила людина, так і будеш мати таку нагороду.
Щоб осягнути небесну славу, то треба над цим працювати. Треба собі заслужити своїми добрими вчинками. І коли інші апостоли, почувши, що вони просили, стали осуджувати синів Зеведея, але Христос їх заспокоїв і сказав, що такий є порядок світу, що Христос розуміє, що ви думаєте зараз про царство земне, що порядок є такий, що ті, яких вважають князями народу, так, верховодять народом, керують народом. Ну, а їхні вельможі, їхні слуги утискають народ. Так було, так є і так буде, поки буде світ існувати. Може, якась держава чи якесь царство може бути щасливіше, і люди можуть жити краще, в мирі, в якомусь достатку, в гараздах, якщо ті князі чи ті, хто поставлений керувати народом, якщо вони будуть відповідальні, сумлінні, чесні. Але то можливо тільки тоді, коли Господь Бог буде в них в серці, коли закон Божий буде основою і фундаментом їхнього життя, а по-іншому неможливо. По-іншому ніяк неможливо. Бо інакше людина, яка не будує на фундаменті Господа Бога, на чому вона будує? Ну, та на якомусь іншому. А там, де нема Бога, що може бути? Там, де нема Бога, там не може бути правди. І Христос сказав: я є правда, я є дорога, я є життя. І хто поза Христом щось будує, він не може збудувати суспільство справедливості, любові, миру, порядку. То може бути таке, ну, можемо сказати, на перший погляд, ну, що намагалися, Радянський Союз теж намагався так, порядок, дисципліна, але що це було? Це була всього-навсього кривава машина, яка робила якийсь свій порядок. Без Бога, яка боролася проти Бога, та машина. І це обійшлося, що великим терором, мільйонні жертви невинних людей. Кров, яка лилася ріками. От тільки таке можна збудувати без Бога. Отакий порядок. І тому, коли ми хочемо, щоб був мир, спокій, порядок, то кожен мусить починати із свого життя.
Кожен мусить робити порядок у своїй душі, в своєму серці. Кожен мусить заповнити ту пустоту душі, там, де нема Бога, Божою волею, Божим законом, своїми добрими ділами, того, що хоче Господь Бог. Ну, але дуже часто є та трагедія, що ту душу не можна заповнити з одної причини. Бо в тій душі так багато того мотлуху, бруду, гріха, що там просто вже і не лишилося місця для чогось доброго, тим більше для Бога. Ну, отак воно є, так виглядає, на жаль, сучасне суспільство. Так виглядають сучасні держави. З однієї сторони, всюди, де тільки можуть, топчеться Божий закон. Закони приймаються, які противні і осоружні Господу Богу. А потім люди починають нарікати. Ну, хто їм винен? Та звичайно, що Бог їм завжди винен. Спочатку виганяють Бога, а потім кажуть, що це все Він винен. Ну, наскільки це глупо, наскільки це є людський розум, можна сказати, затьмарений, затемнений. Людське серце тільки нарікати вміє, а де є виконання наших обов'язків? Коли нам тяжко, коли якась біда постукає у двері до нашого дому, то зразу ми заносимо свої молитви до Господа Бога. Так, і це добре. Починаємо помпейську, ми вже готові молитися, невідомо, що і робити. Але знаєте, поміж того, деколи є, що все-таки, незважаючи на то, все одно Божий закон не є на першому місці. Бо ми думаємо, так, ми помолимося, будемо Бога просити, і то все добре стане, все буде добре, все буде на місці, так як має бути. Хтось стане здоровим, те нещастя має відійти, десь втекти. Але то не вирішує проблеми. Може Бог змилосердиться і в тому, в чомусь одному поможе, але ваше життя не може бути щасливим. Якщо ви не заслужите, якщо ми не заслужимо те Боже благословення на ціле наше життя. А подивімося, відкриємо Старий Завіт, Слово Боже, адже це є найкращий приклад для нас. Там, де є показано великих праведників, там також показано великих грішників, там показано великі благородні справи, велику жертву, посвяту, а також показано, що тяжкі гріхи, зло, облуду і наслідки добрих вчинків і наслідки зла.
І так як ми знаємо, що Бог справедливий суддя, за добро нагороджує, а за зло карає, ну то можемо з упевненістю сказати, дорогі мої, що Господь Бог ніколи не забуде навіть найменшого доброго вчинку. Але так само Господь Бог не забуває і навіть найменшого зла. В тому полягає Божа справедливість. Не тільки тоді, коли ми кажемо, о Боже, так, той зле живе, той зле, той мені кривду робить, так, або навіть той агресор на нас нападає, чому ти не караєш його? Але ми тільки відносимо до іншого. А чому ми ту справедливість до себе не віднесемо? Чому ми не побачимо і скажемо, Боже, от я тут заслужив, тут гріх є, тут мене карають. Ми ніколи того не скажемо. Так, і тому справедливість Божа, вона все обіймаюча. І треба вважати, Божий закон має бути святим. Подивімося, як Господь Бог, сотворивши людину з великої своєї любові, Бог поділився з людиною тою радістю і безмежним щастям, яке Він посідає. Бог нам приготував неймовірну радість. Але через той єдиний гріх непослуху тепер людина вже мусить собі заслужити бути там, де Господь Бог. Проминають покоління. Перші сини Авель праведний, Адама і Єви, Авель є праведний. Каїн із заздрості вбиває свого рідного брата, проливає кров невинну. І на його рід падає прокляття на рід Каїна. І це був рід душогубців, вбивців, людей, які ширили страшне зло на тій землі. Але народжується третій син Адама, Сет, через якого Господь Бог силає своє благословення. І далі шириться той рід праведних. Але не так далеко людина зайшла. Всього-навсього 10-те покоління, в 10-му поколінні від Адама народжується Ной. А що сталося за Ноя? А за Ноя зійшла велика кара, страшна кара на цілий світ. Що то було? Яка була причина? Сини Божі повимішувалися разом, почали жити разом з синами людськими. Сини Божі – це були діти Божі, це ті, які любили Бога, які дотримувалися всіх законів Його, які берегли свою душу в чистоті і правді. Сини людські Це ті, які пішли за слідами Каїна. І поки вони разом жили, то Бог милував їх. І поки жили ще перші ті великі праведники на землі, а хто це був? Це була родина Ноя, це був його батько, це був його дідусь Метусаїл. Вони разом молилися. Вони разом просили в Господа Бога помилування і прощення. Вони були свідомі того, що весь світ в тяжких гріхах і блуді тяжко зневажає Бога. І хто такі праведники? Праведні – це ті люди, які завжди заступаються за інших. Це не ті люди, які тільки за себе, за свою душу просять Бога і моляться, але це ті люди, які рятують людей в скруті. А що може бути важливішого, коли вони бачили, як той цілий світ погруз в грісі, і коли вже, можемо сказати, той палаючий гнів Божий, караюча рука Божа нависла над людьми. Вони благали Бога. І, направду, Бог був милосердний. І як Христос скаже в Новому Завіті, що де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. От чому важлива в родині така важлива є спільна молитва, бо вона нас рятує. І не тільки нас, але, можливо, наші села, міста і цілу державу. А в той час троє праведних, Ной, Ламех його батько, Метусаїл його дідусь, вони тримали караючу руку Божу над цілим світом. Їхня святість, праведність вистачаюча була. І Бог милував, і Бог прощав людям. Але люди не живуть вічно, ми то знаємо. Помирає батько Ноя за 5 років до потопу. Вже двоє моляться і просять Бога помилування. Ну, коли помирає дідусь Метусаїл, який прожив найдовше на землі з усіх людей, то тоді Господь Бог промовляє Ною: увійди в ковчег, бо я виконую ту кару, яку я обіцяв. Бачите, Ной вже не зміг стримати караючої руки Божої. І тому ми постійно нагадуємо, час святого посту, будь-який час року, спільна молитва, а особливо в часі посту, де ми поручаємося терплячому Ісусові, де ми молимося до найсвятіших ран Спасителя. Тільки ранами Ісуса ми можуть зцілюватися людські душі.
Тільки найдорожчою кров'ю Ісуса можна змити наші гріхи, нічим іншим. І тому центральне богослуження в церкві було і буде до кінця світу. Це є свята безкровна жертва. Це є служба Божа, це є свята літургія. І тому опущення в неділю чи свята святої літургії є важким, смертельним гріхом. Без поважної причини людина не має права. Бо приходячи на святу літургію, найперше, то є подяка Богові. Ну то ми не маємо за що дякувати Богові. Якщо би Господь Бог хоч на одну мить чи на один день забув про нас, а напевне з ніякої людини такого немає, навіть з найбільшим грішником, і то Господь Бог йому уділяє якісь ті мінімальні ласки, щоб людина не загинула, щоб людина ще на тому світі могла якось існувати. А більше того, Господь Бог чекає на те милосердя і любов інших людей, що хтось заступиться. Ну, бо так вимагає справедливість. Хтось мусить заступатися, хтось мусить давати надолуження за ту чи іншу душу. То хіба ми дійсно не маємо за що дякувати Богові? Щоб прийти той раз на тиждень, в неділю чи свято і подякувати своєму Творцеві за всі ласки, благодаті, які Він уділяє нам. Так, навіть той час війни, що Бог нас милує, що Бог рятує наше життя, що Бог допомагає нам, що Бог сам заступається за нас. Так маємо відчувати той обов'язок. Ми повинні відчувати в серці все-таки ту провину перед Господом Богом. І те передати, оце таки Ной, Метусаїл, Ламех, Ной. Вони змогли передати своїм дітям ту любов до Бога, ту вірність Господу Богу. Ну як так сталося? Уявімо собі, в цілому світі, там, де вони жили, те було середовище, наповнене ідолопоклонством, гріхом, розпустою, всякими злочинами. І ті три сини, Сим, Хам, Яфет, вони були збережені в ковчезі, тому що вони любили Бога, тому що вони не розчинилися в цьому страшному світі гріха. Ну то що вони не жили серед, вони теж мусили жити в середовищі людей, працювати, але вони не дозволяли, щоб диявол вкрав Господа Бога і ласку Божу з їхньої душі і серця.
І то сьогодні є та велика небезпека молодого покоління, наших дітей, онуків. Якщо батьки не будуть пильнувати, ну то просто вони дуже легко. Ті діти розчиняться в тому злі. І замість того, щоб дякувати своєму Богові, Творцеві, Його любити, Його почитати, бо життя направду коротке, хто буде їхнім батьком? Хто буде тим, який буде керувати їхньою душею, їхніми думками, їхніми вчинками? Чи не буде це диявол? Бо так як Христос сказав, що двом панам людина не може служити. Вона вибирає або одного, або другого. Не може так бути, що людина йде, ну так як людина дві ноги має. Вона не може в двох напрямках одночасно йти. Бо куди одна нога йде, туди і друга мусить йти. І так само людське серце. Не можна його розірвати на дві частини і сказати, що людина буде живою. Вона не буде живою. Це вже не є людина. Так Господь Бог сотворив людину, що вона мусить завжди обирати щось одне. І тому є небезпека, є велика небезпека, якщо людина в тому світі, то один раз сюди йде, другий раз туди йде. Ну, так не може бути. Бо тоді це не є вірність Богові. Не може людина жити, мені так вигідно, я так буду жити. У тому випадку мені вигідно, добре, то я буду Богові молитися, тут я виконую заповідь Божу. Ну, а тут вигідніше обманути, вкрасти, жити з тою особою в неприязні. Ну, якщо ми так будемо думати, то ми нічим не відрізняємося від поган. Господь Бог наказав нам любити навіть ворогів своїх. А тим більше, наскільки ми повинні, як Христос каже, хто хоче бути великим, нехай стане слугою всім. Наскільки ми повинні один одного любити і шанувати. Як святій Катерині Сієнській Христос сказав, що якщо я син Божий, нічого не пожалів для людини, якщо я прийняв людське тіло, упокорився, прийняв страшні муки і страждання тільки для того, щоб рятувати людські душі. Христос жаліється і каже, то наскільки ви більше повинні один одного любити, один одному допомагати і рятувати, і молитися один за одного.
Так, в тому полягає праведність. Ной, Енох в той час жив, його батько, дідусь, то були праведники, які заступалися за інших. І слово «праведний» означає не тільки людина справедлива, але то означає людина, яка оправдує інших, людина, яка просить помилування, порятунку для інших людей. То для нас є приклад. В наш час, можливо, та опущена хресна дорога, вервиця чи інше набоженство, можливо, то буде коштувати життя комусь із наших воїнів. Можливо, то не одна душа могла би бути врятована, яка сьогодні помирає. І може за тими нашими молитвами, бо завжди жертвуємо за навернення грішників. Кожного дня маємо той звичай, молимося о ласку щасливої смерті. І це дуже добре є, тому що даємо звіт собі перед Богом. Боже, ми не знаємо, коли Ти забереш нас, але той день прийде, ми це чудово знаємо. І коли він буде, абсолютно не знаємо. І то не залежить від віку, від здоров'я. Скільки було, що людина деколи ціле життя хворіє, а здорова людина біля неї помирає. Хіба так не буває? А скільки є, що старша людина живе до глибокої старості, а років 20-30 і нема людини. Тому ми не знаємо, це таємниця. Ми повинні давати звіт собі перед Богом, перед Творцем. І тому кожен день ми просимо, Боже, особливо поручаємо опіку Матері Божій, о ласку щасливої смерті. Чому вона така важлива? Бо якщо людина помре примирена з Богом, в покаянні, ну, нема людини, яка би не згрішила. Бог готовий тій людині простити. Можливо, дасть велику покуту на другому світі, ще треба буде спокутувати свої провини. Так легко не війде людина до неба. Але принаймні людина, яка отримає прощення, примирення з Богом, то вона буде щаслива, бо вона все одно буде рано чи пізно із своїм Творцем, з Богом у небі. І тому наша молитва, молимося кожен день за тих бідних, вмираючих грішників. В тій молитві коротенькій молимося до Ісуса, конаючого на хресті, до умираючого, конаючого серця Ісусова, який за нас помирав, щоб Він змилосердився над тими бідними грішниками, які можуть загинути і які можуть навіки втратити Господа Бога. Це найбільша трагедія є, якщо людина втрачає Бога. В житті ми повинні найбільше боятися образити Бога. Не якоїсь втрати зазнати, хвороби, нещастя, але найбільше образити Господа Бога. Так, і то з причини не тільки страху Божого, бо страх Божий – це останній рубіж, і це ласка Духа Святого, це дар Духа Святого. Але ми зобов'язані Бога полюбити.
І тому заповідь любові каже, і це найголовніша заповідь, про що Ісус Христос наголошує, та заповідь, яка була дана ще через Мойсея в Старому Завіті. Люби Господа Бога Твого всім серцем Твоїм, всією душею Твоєю, всією силою Твоєю, всією думкою Твоєю. Як ми можемо любити Бога, якщо ми не шануємо Його закон? Тому дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, щоб ми те своє життя не змарнували, щоб ми не відповідали потім за кожен день, який був змарнований, який був проведений в грісі чи в лінивстві. Так, просімо тої ласки Господа Бога. На нашій парафії цього тижня розпочинаються реколекційні науки, тому просимо, щоб не злегковажили. Це є річна віднова духа парафії. Це ми даємо звіт перед Богом, перед своєю совістю, де маємо глибоко заглянути в своє життя, в свою душу, в серце, що маємо змінити, що треба поправити, щоб ласка Духа Святого осінила нас, щоб Бог нам допоміг, щоб ми те життя направду провели щасливо з Богом. Маю на увазі, щоб ми здобули собі своїми добрими справами і тим життям, тими талантами, які Бог нам дає, щоб ми собі придбали заслуги для неба. Бо все матеріальне пропаде. Те, що ми сьогодні собі чи будуємо, чи збираємо, воно все пропаде рано чи пізно. Але духовне, воно ніколи не пропадає. Те, що ти зробив з любові до Бога і з любові до ближнього свого, те піде з твоєю душею на Божий суд і буде у вічності. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!